Доброго часу, мандрівники Ютубом! Ви потрапили на канал Південний Пошук і з вами я, Олександр. Наш канал присвячений різним колекційним, цікавим вінтажним речам. Так, і сьогодні в випуску ось спершу оглянемо трішки, які були продажі, потім оглянемо, які були закупки за цей тиждень, ну і в кінці перевіримо ретро-відеоігри. Тож, приємного перегляду, ну і давайте розпочнемо з продажів. Так, продажі з Віоліті, ось такий набір мельхіорових ложечок з посрібленням Європа. Були нещодавно в мене на огляді у відео. Запропонувала людина чотириста гривень, ну я прийняв пропозицію, щоб і ні. Виставляв за п'ятсот. Простояли вони десь тиждень. Людина каже, ну давайте за чотириста вже заберу. Думаю, добре, давайте. Так, от такому от кейсику. Ось такі стаканчики з олова. Гарнюні були в мене в нещодавних відео. Це середній розмір. На Віоліті, ну, за шістсот гривень я їх продав. Виставив на аукціон зі стартовою ціною. Більше ніхто не дав, але треба зараз кошти. Зроблю спойлер, треба кошти на закупки з закордонного аукціону, закордонної барахолки. Бо так, спойлер, через місячечок має бути, надіюсь, <laughs> буде багато цікавого ретро-стафу. Ну, а великі олов'яні бокали ще лишилися. Докупила людина і ось ці всі три великі келихи, тож пакую зараз і їх. Так, і запаковую я ось цей чудовий портсигар від Стретон. Можливо, хто бачив у минулих відео. Так, довелось мені з ним попрощатися. І поїде він в місто Чарльстон, штат Теннессі, Сполучені Штати Америки. Так, наші посилочки всі акуратно запаковані, все складено і готові, скоро вирушать на пошту. Ну а ми давайте перейдемо до огляду закупок з цього тижня.
Покупочок сьогодні не так вже й багато. Да, в принципі, як завжди, але вони є цікавенькі. Що ж, давайте розпочнемо з ігрових ретро-картриджів для піратки для Sega Mega Drive. Дивіться, три отакі картриджі. Купив я їх на стрімі. Так, в Ютубі на стрімі. Був новий такий для мене досвід, виявляється, можна і так. Там Ютуб канал по ретро-іграм Добрий Денчик робив розпродаж каріків по сто гривень, отакі в коробках. І, грубо кажучи, от ви онлайн сидите, дивитесь і можете їх замовляти. Це ось такий Robocop три. Ось таку багатогровку я взяв. Тут не та коробка, на жаль. Так, взяв я її заради гри Дік Трейсі. Цікава гра. Шкода, шкода, якби була одногровка Дік Трейсі, то вона була б і не частенька зовсім. Але ось такий набір ігор також класний. Бетмен, Рембо, Дік Трейсі, Pro-Am. І ось така цікава гра Blades of Ven... Vengeance. Здається так. Лайк за мій English. Такої гри я взагалі ніколи не бачив, не грав. Тому виявилось цікаво. Ну, також всі коробочки, все наклеїчки, все, все гарно, все на місці. Ну, стандартні написи Sega на піратських каріках. Малюнок схожий на Бориса Вальєхо, скоріш за все він і взятий. Написано Golden Axe п'ять, але я вже погуглив, до Golden Axe ця гра не має ніякого відношення. Це окрема гра. Ми їх ще перевіримо, пограємо в них в кінці відео, але ж вони вже на цьому стрімі були перевірені, вони робочі. Ну, але подивимося, як в мене моя приставка потягне чи ні. Трішки пограємо, тож дивіться до кінця, кому буде цікаво. От такий досвід, досвід купівлі в Ютубі на стрімі, це в мене вперше. Ну, прикольненько, хочу так сказати, чи б і ні. Ну, тим паче по сто гривень, каріки, нормальна ціна. Далі йдемо. O L X. Ось така чудова мініатюрна вазочка з латуні. Емалі клаузоне. Це китайська перегородчата емалька. Навіть якийсь камінчик є, але це пластиковий. Дивіться, яка гарна. Все на місці, все ціле, ніде ніяких сходів емалі, ніяких. Та, в принципі, ніяких не подряпин, нічого.
Це для колекції мініатюр просто гарне доповнення. Я давненько хотів собі вазочки в такому стилі. Це якраз трапилось. триста гривень там і плюс доставка. Бачите, така вона вісім сантиметрів зовсім мініатюрка, але дуже гарна. Далі за триста гривень також на O L X ось такі модельки колекційні. Давайте їх оглянемо ближче. Прага. Шарон Фіатон тисяча дев'ятсот сім. Дивіться, модельки Автоветеран, фірма Ігра. Це ще Чехословаччина. Такій ось своїй рідній гарній упаковці. Бачите, шильдик є. Модельки пластикові. Давайте відкриємо. І це сімдесят п'ятий рік. До речі, ось можете бачити. На коробці є тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. Ось такий вінтажик з Праги. Ось така гарна моделька. Ну, все на місці в них. Так, вони пластикові, але детальки тоненькі. Але все на місці. Всі ручечки, всі фари, ось навіть шморгалка, навіть, бачите, крутиться. Оп. Ну і також клейма. Клейма ось є. І бачите, ігра, Прага. Масштаб один тридцять шість і Made in Чехословакія. Клейма, все чотенько, клас. Класний такий, ну, можна сказати, набірчик або сет з двох ось таких масштабних модельок. Ну, пакування, звісно, має дефекти, звісно, має там прим'ятості, але, вибачте, з сімдесят п'ятого року модельки. Ну. Ось це такий гоночний автомобільчик. Також бачимо все на місці. Все гарно, шморгалка також крутиться. Так, ну треба обережно, вона така тоненька. Також є. Ой, але тут дуже погано видно клейма. Так. Лаурін і Клемент. Made in Чехословакія. Все є і масштаб, також все вказано.
От такий гарний вінтажний набір модельок. Так, друзі, на цьому покупочки закінчилися. Тож перейдемо до огляду і перевірки картриджів для Sega. І так, що ж, перевіряємо ігри. І перша у нас Робокоп. Робокоп три ось такий був карик в такому маленькому боксі. Всі три в маленьких боксах. Працює ось щось. Не знаю, чутно вам чи ні, ну щось гудить, гудить моя шістнадцятибітка. Щось вона взагалі кехає, крехає. <laughs> Тому, мабуть, ми довго грати не будемо, тільки перевіримо. Так, добре. Я не знаю, чули ви цей гул, і он щось... Джойстик трішки відходить. Ну, таке буває з ним. Мабуть, і вже пора на пенсію. Так, ось такий далі у нас карик з чотирьохігровкою Дік Трейсі. Я дуже хотів Дік Трейсі запустити, блін, пограти. Ну, подивимось зараз. Вийде це у нас чи ні. Так, Бетмен. Бетмен Returns. Чудово працює. Не пам'ятаю цю гру. Рембо три. Рембо три. Що це у нас таке? О, стріляє з лука вертоліт. Так. На двох можна грати. Прикольненько. А, зрозумів, була така на восьмибітку. Так. Таке було, є. Так, Championship Pro M. О, так це непогана гра. Це на зразок цих. Rock'n'Roll Racing, мені здається. Ну так, так, так. Ой, блін, пограли, слухайте, джойстик не пропашить. <laughs> Точніше, навіть не джойстик, а роз'єм в самій приставці. Ну, давайте Дік Трейсі. Класна гра, теж пам'ятаю, була така на восьмибітки. Теж була прикольна.
Так, гудить, капець. Треба розбирати, чистити або позбавлятися вже цієї приставочки. Є таке. Чотирьохгровка працює, клас. Так, ну і третій наш отакий прикольний карік Blade of Vengeance. Теж в маленькому боксі. Ну, давайте швидко перевіримо, що тут. Головне, що вони працюють, а з приставкою я вже щось придумаю. Можливо, та, мабуть, таки вона своє вже віджила, скільки вона вже перевіряється. Ой, гляньте, як готичненько, да? В такому вампирячому стилі. Можна грати на двох. Так, можна вибрати гравців. Ну, слухайте, цікава гра. Мені подобається, як все зроблено, задники, фон, графіка досить непогана, ще й на двох можна грати. Ну добре, пограти в нас сьогодні не вийде, я ж кажу, чомусь не знаю. У геймпадів різко <laughs> відказали кнопки, хоч пару тижнів назад воно все працювало. І, і звук там щось гудить, пердить. Ну, добре.
Ось такий отримався у нас відосик. Велике вам дякую за перегляд, дякую тим, хто дивиться до кінця. Якщо вам сподобалось, то, звісно, не забудьте протиснути вподобайку, підписатися на канал. Надалі ми плануємо ще багато цікавих оглядів на унікальні колекційні вінтажні речі. Тож, буду дуже радий. Вам я бажаю від щирого серця миру, спокою, гарних знахідок в колекцію та чудових доповнень. До зустрічі!